Гібридна мураха на тонну вантажопідємність від фірми Sokmoto. Чому гібрид? Тому що тут стоїть електродвигун, гідравлічне підняття кузова, 1,10 м на 1,60 м борт. Також можна в кузові садити людей на оцю всю лавку. Задній борт самоскид, всі борта відкриваються. Подивіться, посилена рама. На електродвигуну 2,5 кВт ви можете проїхати 60-80 км. Також стоїть бензиновий мотор, який працює як генератор. Подивіться, в якому вона бірюзовому гарному кольорі, а також може бути в синьому, пішли покажу. А також дядя Женя тут же народжує ось таку от так же само гібридну мурашку. Приходить вона до болтика розібраний, в дяді Жені вже рука набита, за день складає. Так що, кого цікавить, можемо відправити в синьому або в бірюзовому кольорі. Габарити невеликі, дуже зручно пересуватися, тона вантажопідємність. Звертайтесь, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо швидку доставку прямо до вас додому.